Зусилля придворних пань та панів зійшли на марне. Баронство Самос усе ж таки не відійшло нікому. Схоже, малому імператору зараз було не до того. Він мав інші завдання, котрі потрібно було вирішити. Одного квітневого ранку до його кімнати прийшов регент Тіберіос і розповів про те, що помер Вселенський патріарх православної церкви, а на його місце собор обрав людину не надто надійну. Тіберіос сказав, що має інформацію про дивні релігійні вподобання нового патріарха, і вже незабаром це виявилось правдою. У графстві Деметрія з'явилася велика кількість послідовників павліціанства, тобто єретиків та грішників, і, мабуть, не було збігом обставин, що саме звідти родом новий вселенський патріарх. Та проблему єретиків було швидко вирішено. Кілька закатованих, кілька осліплених селян, і всі знову праведно моляться Христу. Добро, справедливість та милосердя настали в Деметріасі. Невзабарі, після того, як регент Тіберіос вийшов з тронної зали, закінчивши свій звіт про події, що стосувалися єресі, ввійшла Євдокія, мати Леона і дружина покійного Василіоса. Вона розповіла про те, як важко їй тепер живеться в палаці, як усі на неї споглядають, мов на п'яте колесо до воза, як вона незручно почувається. А тоді Євдокія почала говорити про зміцнення міжнародних зв'язків, про союзників імперії та про важливість друзів у цьому жорстокому світі. Словом, з цієї промови Леон второпав небагато, та зрозумів одне – його матінка одружується з принцом Давітом, сином короля Грузії. І все це заради держави, і все це за власним бажанням. Ну що ж, подумав малий Базилевс, нехай так. Татко завжди казав, що держава понад усе. Вони вже не єретики, тепер їм просто не подобаються високі податки та несправедливість. Леон почав розуміти, чому татко інколи був такий злий, коли повертався з нарад щодо державних справ. Ці люди не розуміють, яке щастя їм випало жити у найвеличнішій імперії світу, наступниці Риму, провідника цивілізації та культури. Татко завжди так говорив. Отож, дві тисячі повсталих селян у Деметріасі – не проблема, місцеві гарнізони впораються з ними.
Але ні, ще півтори тисячі повстали на Криті, а це вже було проблемою. Висадитися на острові так, щоби всіх не перестріляли ще на кораблях, доволі важко, а на Криті це майже неможливо. Тіберіос запропонував власне вирішення цього питання. У нього були свої люди в обох повсталих військах, тож вони могли спробувати саботувати діяльність селян, доки не підійдуть регулярні війська. Леон, бувши сином свого батька і до того ж не надто розумівши, що робить, погодився. План було успішно втілено у життя, повстання придушені. Та всіма землями почав ширитися поголос про крах імперії та необхідність віддати владу комусь здібнішому. Здебільшого то були шаленці, що викрикали схожі гасла на вулицях міст, та все ж ситуація напружувалась. І тоді Леон згадав слова матері про зміцнення міжнародних зв'язків. Йому здалося, він зрозумів, що малося на увазі. Цього дня, згідно з указом його величності Базилевса Візантійської імперії Леона шостого Македона, до міста Марсель було відправлено гінців, котрі сповістили про прибуття принцеси Анастасії. Прибула вона зі значною помпою та з єдиною метою. Вона виходила заміж за короля Аквітанії Луї третього Карлінга. Це було серйозною подією як для Візантії, так і для карлінгів, адже фактично означало, що відтепер вони разом дружитимуть проти усіх інших. Значні грошові кошти, отримані Візантією за весілля в Марселі, Леон вирішив віддати на створення для себе нового титулу – короля Греції. Відтепер він був формально базилевсом Візантійської імперії та правителем королівства Греції одночасно. Це додавало престижу та значущості, коли тебе представляли герольди на всіляких заходах, і це подобалось Леону. Та що важливіше, це створювало ще один юридичний щабель для голодних до влади баронів, за котрий можна було вчепитися. І цього, на жаль, малий базилевс поки що не розумів.